Приїхали люди поколядувати, двадцять чоловік православних, старші літами, молодші. Коли вирушили йти хресним ходом, то в трьох місцях за селом зустріли їх і чоловіки, і жінки з вилами, і, і скверними словами. І от е, раба Божя Ірина е, Горчук постраждала. Е, схватили, повалили, копали ногами, били по голові, стали свідки всі, хто йшов хресною ходою. Поки обійшли довкола села, то три, тричі їх перепиняли. Тричі перепиняли, поки вони прийшли сюди на місце. Отака відбулася подія, що свято громада Київського патріархату новоутворена перетворила на такі, знаєте, якісь такі не, ну,
Ну, а як чим вони мотивували? Чому не пускали йти хресним ходом?
ну, бо це приїжджі люди, що тут мають бути тільки свої. Ну, свято, якщо до мене приїхали родичі з Києва чи там з якоїсь нашої області, то що мені, я їх не маю права випустити, піти з ними до другого сусіда поколядувати, якщо наша громада вирішила пройти з молитви. Тим більше, що сьогодні був голова сільської ради тут зранку, йому повідомили, що ми обійдемо довкола села з молитвою. Взяли ікони, щоб помолитися, щоб попросити у Бога благословення, щоб як ця ситуація розрішилася добре.
Голова дозволив?
Ну, вроді погодився, да.
Скажіть, а оті, що перестрівали, це були чоловіки чи жінки?
Чоловіки і жінки всі, всі на купу, які захищають і відстоюють як громаду, новоутворену громаду Київського патріархату.
От який ви бачите вихід з кла- з даної ситуації?
Один вихід – громада Київського патріархату має будувати церкву, і до цього їх має схилити влада.
Обласним У М В С Рівненської області надійшов лист про те, що розпочато п'ять кримінальних проваджень за фактом умисного утримання і осквернення культової будівлі, також перевищення службових повноважень, а також надання переваги релігії тій чи іншій громадській організації. Саме в даному випадку це є релігійна організація. Тобто фактично проводиться вже п'ять досудових розслідувань, але ми розуміємо, що попри кримінальну відповідальність представники Київського патріархату надалі намагаються вчинити якісь заколоти, зловживання, в тому числі і погрози вбивством, також нанесення тілесних ушкоджень, як це було сьогодні.
Е, Ти спілкувалася з Іриною, спілкувалася з міліцією, чи, прове... чи зараз ведеться, е, буде запроваджено кримінальне провадження, і ти як е, юрист, що можеш сказати з цього приводу?
Кримінальне провадження буде розпочато, фактично вона вже визнана потерпілою у даній справі, в неї відібрані пояснення, показання, написана заява в Дубенський У М В С, на даний, на даний момент це відділ поліції, тому за даним фактом будуть проводитись досудові розслідування, також потерпіла чітко вказала на осіб винуватців даного кримінального правопорушення.
Чи знаєте ви їхні прізвища?
Це Климпоус Марія та Галина, також Мельничук Іван та Віктор. Це саме ті особи, на яких вона вказала, тобто саме ті люди, які наносили тілесні ушкодження. В розмові з Іриною також вона мені повідомила про те, що коли вже вона безпосередньо сіла в автомобіль швидкої допомоги, то представники Київського патріархату перешкоджали її руху, ось, намагалися її заблокувати, навіть не пустити до дверей, з криками Погрозами по вбивству, і поки не включив водій автомобіля сирену та мигалки, тобто швидка не могла рухатися.